Лана Ра, де живе святий Миколай. Друзі, а чи знаєте ви, де живе святий Миколай? Так, так, той самий добрий дідусь Миколай, який всім на землі допомагає та дарує слухняним малюкам подарунки, тихесенько-тихесенько кладучи їх під подушки. Коли не знаєте, то я вам розповім казку про нього, а ви послухайте. В чудовій країні, яку сам Бог щедро обдарував зеленню та квітами, степами та лісами, блакитним небом та морем, річками та радісними піснями, є чарівний таємничий ліс. Його таємничість неможливо так просто пізнати. На перший погляд, це звичайнісінький ліс, а все в ньому росте зазвичай і звичайні мешканці у ньому. Але є у цьому лісі така чарівна невидима стежинка, яка веде до казкової галявини. Тут нема ні зими, ні літа, ні дня, ні ночі, ні дощів, ні злив. Але завжди є сонце, як споглядання Боже, і є місяць, як показник часу. Тут відсутні земні проблеми, дерева вкриті смачними плодами, а земля усіяна запашними ягідками. Тут живуть дивні тварини і птахи добрі та лагідні, які один на одного не полюють та ніколи не вмирають і спілкуються людською мовою. Все чудово і мирно у тому чарівному просторі, у цій безкрайньо добрій країні. І саме серед того таємничого лісу, на тій чарівній галявині, росте старезний, престарезний, величезний превеличезний дуб. В нього товстелезний могутній стовбур, що й п'ятдесят малюків, взявшись за руки, не охоплять його. Міцне, ніби всі сили земних скель коріння, та пишна вічнозелена крона, що сягає самого неба. На верхівці дуба сидить великий та мудрий сокіл. Він має можливість із такої висоти споглядати усю землю і бачити всіх людей. З-під міцного коріння того дуба беруть початок дві річки – золота річка любові та срібна річка щастя. Води тих річок розтікаються по всій землі.
Очі людини не можуть побачити їх, а от людські серця – так. Своїми хвильками річки можуть наповнити щастям тільки добрі та чуйні серця. На великому дубі ростуть яскраві жолуді, що сяють, наче зірочки. Вони містять в собі бажання людей, але тільки щирі та добросердні бажання, бо зло до цієї галявини ніяк не може потрапити. Зло, що хоче потрапити сюди, зустрічають два здоровезні орли-стражі. Це птахи з величезними могутніми дзьобами, які можуть розбивати каміння гори, з величезними кігтями, що розтрощують найміцніші скелі, в яких пір'я гострі стріли, а погляд ніколи не засинаючих очей випромінює блискавки. Ще жодне зло, жодне лихо не втекло від покарання орлів-стражів. Біля величезного дуба росте калина добра. Пилок її квітів найчарівніший. Він містить у собі добро, а плоди калини, ягідки містять красу. У калини є одна гілочка, що не квітне цвітом і не вкривається плодами. То гілочка – чарівна сопілочка, звуки якої лунають добром і можуть добиратися до злих сердець, щоб хоч трішки пом'якчити злосердя. Великий дуб і калина ростуть посеред квіткової галявини, і квіти там небачено дивовижної краси та небачено яскравих кольорів. Ті чудові квіти – то людські мрії. Вони ростуть, квітнуть, випромінюють красу. А коли щасливі мрії здійснюються, тоді вони перетворюються на метеликів, та таких казково чудових і життєрадісних, що всі звірі, пташки, а ще сонце і небо душевно посміхаються, коли дивляться на них. Ось саме в такому лісі, під величезним дубом, і живе добрий святий Миколай.
Та він не просто так собі сидить, ні, він дійсно живе, весь час допомагаючи людям і тваринам. Мудрий сокіл злітає до Миколи та й каже: «Миколо, там далеко за морями ліс горить». Микола тоді надсилає дощові хмари до лісу. Ну а всі звертання, прохання про допомогу Микола сам чує, бо лунають вони через весь ліс. Миколо, допоможи! Миколо, порятуй! Всім, хто звернеться до нього, Микола не відмовляє, а допомагає. Один раз на рік Микола вирушає по землі та всім малятам і звірятам, які слухаються маму і тата, він дарує подарунки. Всі мешканці чарівного лісу допомагають Миколі зібрати мішок здійснених бажань. Там є і подарунки, і сповнені мрії. А ще Микола бере із собою чарівну скриньку, в якій він тримає найчарівнішу суміш у світі – пилинки з квіточок калини добра і краплинки з двох річок – золотої річки любові та срібної річки щастя. Все це змішує Микола у дрібненькі зірочки-пилинки. В свою казкову ніч, коли вже всі подарунки роздані, Микола облітає навколо землі і розкидає той чарівний життєдайний пилок, який пронизує кожне серце, що б'ється на землі. Ну а потім повертається до себе у ліс і знову за справи, знову допомагає всьому живому. Ну от, друзі, тепер ви все знаєте, де живе добрий дідусь Святий Миколай. Тому не забудьте загадати бажання, яке засяє зірочкою в жолуді на вічнозеленому дубі. Та не забудьте про свої щирі мрії, що розквітнуть дивовижними квітами на квітковій галявині. Але головне – майте чуйне, доброзичливе серце. Збирайте у нього тільки пилок добра, і тоді до нього з легкістю зможуть потрапити чарівні хвильки річок щастя і любові.
Марія Мелещук, Святий Миколай. Одного разу ввечері всі діти писали листа Святому Миколаю. Але один хлопчик Дмитрик не писав, бо не вірив у дива та у Святого Миколая. Та от діти вже дописали свої листи, а хто куди поклав листи, хто на підвіконня, хто на поличку, хто під подушку. Хлопці й дівчата знали, що це єдиний день, коли Миколай спускається з небес на землю та дарує діткам подарунки, кому солодощі, кому гроші, щастя, кому чого не вистачало. Ось діти лягли спати. Святий Миколай спустився на землю, роздав подарунки, залишився один хлопчик Дмитрик. Миколай подумав, чи треба мені до нього йти? Він не вірить в мене, не вірить в дива. Миколай таки вирішив піти до нього, але поклав не зовсім подарунок, а подарував він йому віру в дива. Діти прокинулись, отримали свої дарунки, а Дмитро шукав, шукав і не знайшов дарунка. Засмутився хлопець, аж раптом Миколай йому шепоче: Дмитрику, ти отримав дарунок віру в дива. Я даю тобі це щастя не просто так, а з надією, що ти віритимеш в мене та дива. Хлопець розплакався та сказав: Пробач, Миколаю, я буду вірити в дива, обіцяю, дякую тобі. Так і почав хлопчик вірити в дива та Миколая.